Доброго вечора і ми з України. Мої дорогенькі, доброго усім вечора. Ну що ви там? Уже зайшли в будинок чи в квартиру, прийняли душ і, мабуть, уже дивитеся відео. А я ось знімаю, бачите, щоб вам було щось дивитися, <laughs> то я знімаю. Тому що зараз прийде до мене одна клієнтка, яка в прошлому році замовила і проплатила брунерочки і медунички. Та я думаю, зніму, тому що забере. А я вам хочу показати, мої дорогенькі, корінець. Кого цікавить брунерки. Оце брунерка. І ось це називається Джек Фрост. Бачите? Це варієгата. Це варієгата. А ось це брунерка називається Looking Glass. Дивіться. Здається, що вони подібні, так? Ні. Тому що тут зелених прожилок майже, майже немає. Бачите, яка вона гарненна, так? А тут вони є. Ось бачите, один кущик Джек Фрост і ось. Бачите, які прожилочки зелені. Так? А в Looking Glass немає майже. Бачите, майже немає, таке серебристе. Ну і варієгата. Інші брунерки я і не сажу, мої дорогенькі. Знаєте чого? Скажу вам, я не знаю, як кому, я вам розповідаю свій досвід. Брунери є ще інші. Є прості, такі, можна сказати, ну, є, звичайно, і люди їх і садять, прості, просто зеленого кольору. Ми на їх кажемо подзаборні. Ну, вибачте, будь ласка, <laughs> у нас такий сленг. Ну, прості, просто зеленого кольору, але вони квітнуть усі весною такими світло-блакитними квіточками, як незабудка. Брунерки майже всі квітнуть таким. Одна брунерка є, яка квітне білим кольором, але листочки у неї зелененькі. Ну і що? Що вона квітне білими квіточками? Квітне вона недовго, але потім просто зелене листя. Тому брунери, як і хости, ціняться за листя.
Ну, звичайно, є хости, які гарно квітують, є, так як і брунерки, вони квітують світло-блакитними квіточками. І я вам скажу, що якщо у брунери достатньо води, воно вони у мене, зараз я вам покажу, бачите, і там у мене, і там, і там аж до кінця. Так? І якщо їм досить води, то листячко у них не підгорає. Брунерочка, як і хосточка, любить полутінь і водичку. І органічне добриво. Бачите, тут воно майже у мене, тому що тут бордюрчик у мене. Бордюрчики ж у мене тут, бачите? Тут у мене травичка ота, я не пам'ятаю, вона таким голубеньким, синеньким якимсь цвіте. Бачите, я її обрізала, вона пішла другий раз, так? Ось у мене це теж ще одна медуничка, тут таке тоненьке листячко, так? Ну, хости, звичайно, папороті мої. Дивіться, яка краса, які кущі папороті. Папороті теж люблять папороті, бузульники, вони люблять водичку. Водичку люблять добриво органічне і полутінь. А ця брунерочка, можна сказати, полутінь дуже-дуже легенька, тому що, звичайно, тут сонце зранку встає, тому що дерев тут дуже мало, але я її поливаю. І ви бачите, яка вона гарненька, коли їй достатньо води. Але, мої дорогенькі, тому що мені там дівчатка пишуть, чи ви не продаєте, хочу замовити. Ось оці брунерочки будуть продаватися тільки в наступному році. Тому що листя у них гарне. Ну, звичайно, я ж їх піддобрила. Курочки, 5 курочок у Толі є. Я добриво беру, розвожу, піддобрюю. Вони люблять таке, бачите, то вони гарні. Але коренева система у них тут іще маленька, вона не наросла. А нам же ж треба, щоб воно було гарно в товарному віді, правильно? То зараз я вам покажу. Зараз ми підемо ось сюди, де я ось викопала, мої дорогі. Бачите, тут ось у мене росла. Ось у мене, я зараз буду викопувати це медуничка. Медуничка називається самурайчик. Бачите, таке листячко, як і майже серебристе у брунерки, да? Looking Glass. Так. Це сахарна медуничка, бачите? А тут взагалі на сонці, можна сказати, до 5 годин дня. Зранку воно сходить і пішло по кругу. Але тут я поливаю, бачите? І якщо ви будете поливати і піддобрювати просто органічним добривом, то навіть на сонці у вас буде отака краса. Бачите, воно не підгорає, якщо ви будете поливати. Що я і роблю, тому що землі у мене немає, отут, де прийшлось, там і посадила. І оця жіночка, яка мені у прошлому році замовила оце самурайчика цього, Це медуничка, бачите, мені вона подобається за колір листя. Правда? Серебро. Ну, це ще подобається ця сахарна. Ну, і ще у мене там одна таке подібне листя, але воно таке тоненьке, вузьке і таке тоненьке. Бачите? Все, більше ніяких медуночки. Ну, оця ще у мене, ой, не пам'ятаю, як називається, що квітне таким світло-світло-червоним кольором. Так? Ну, я її не дуже люблю. Листя у мене, мені її не дуже подобається. Таке. Воно світло-салатове, я вам скажу. Щось вона у нас тут в регіоні не продається гарно. Так? А оце гарно продається. І ось я викопала, хочу що вам показати. Бачите, ось я викопала ось брунерку Looking Glass. Бачите, який кущик. Цьому кущику 2 роки, тому що у мене там є в кущах, як я кажу, там у мене є теж розділені. Я їх буду сюди пересаджувати, потім буду їх пересаджувати, я зніму. Бачите, цьому кущику 2 роки, тому що навіть це третій рік, тому що я його розділяла в прошлому році, так, по одному корінцю садила, воно в прошлому році росло, перезимувало гарно. І зараз я ось, бачите, який гарний коренева система, тому що брунери, які, і вони дуже погані у пересадці. Бачите, скільки тут їх, скільки тут їх. І якщо вже воно наросло, тому що маленьке, воно ж буде хворіти, розумієте? А так, бачите, який гарний. Я його вже викопала. Зараз його поставлю в горщик. Зараз вам покажу. І зараз людиночка приїде і забере дуже гарний товар. Я сама так люблю купувати, тому що коли маленький, от якщо б я його розділила в цьому році, так, отакого б у нього, такої кореневої системи у нього не було. Вона була б у його маленька. Дивіться, я поставила в горщик, бачите? Викопала і поставила в горщик. Все. Зараз людина приїде, забере і посадить, не розділяючи, тому що якщо вона зараз ще розділить, то воно буде трішки хворіти. Я то буду свої розділяти, але ж я їх сажу в тінь. Між кущами, розумієте, там у мене під Толіним забором кущики, і я туди їх сажу по одній, по дві. Вони нарощуються. От вони були розділені весною, так? Зараз же я оці викопаю, вже ж викопала, так? І зараз на це місце посажу маленькі.
І вони будуть нарощуватися, щоб у слідуючому наступному році мені їх восени продати. Тому що весною листя такого немає. Є квіти і майже листя нема, розумієте? Вона квітне просто, мединучки, все, але нема такого листя. А вже потім, коли воно відквітне, треба ото все зрізати і пішло наростати листя. І воно ж гарно. Я вам скажу, як є місце, де треба поливати її. Та декілька різних кущів, то це краса. Але треба поливати. Ось вам, будь ласка, сонце, бачите? А кущі гарні. Тому що я поливаю. Якщо ви будете поливати, то у вас буде така краса. Але щоб був гарний кущик і гарна коренева система, все-таки треба 2 роки, щоб воно наросло. Так, звичайно, можна купити і маленьким. Але, розумієте, воно може і не перезимувати, і таке буває. Знаєте, посадять, а іноді вже не поливають. Оці ж у нас дачники тут живуть, багаті дачі кругом. Ну, зараз половину виїхало в Європу жити, але ж деякі ще є. І ось жіночка в прошлому році мені замовила ось цей кущик, оцю самурайчика, це у нас медуничка, і сахарна. Бачите, я її наростила, удобряла, все. І зараз я оце викопаю, оце викопаю, і оцей кущ, і вона приїде і забере. І гарненький товар, гарненький, правда, дівчулі? Ну, що робити? Гарненький товар. Я сама люблю таке купувати. Хай воно буде трішки дорожче, але ж хай воно буде. Вона гарно перезимує. А навіть у слідуючому році, якщо вона буде доглядати, то можна його навесні і розділити. Уже на два можна розділити, і воно наросте, і знову буде краса. Looking Glass називається. Інші брунери я не сажу, тому що я не люблю оці прості зеленим кольором просто листя, я їх не люблю. Або там ще якісь такі, знаєте, ну, для мене вони ніякі. Ну, що та квіточка, скільки вона поквітла білого кольору? Вони маленькі, ті квіточки, так як і синенькі, то хоч краще, а білі, дощ пройшов, вони зовсім ніякі. А листя просто зелене, ну навіщо? А це ж краса, правда? Дивіться, краса. Ну, а самурай то взагалі красотінь. Красотінь і сахарна. Мої дорогенькі, мої дорогенькі. Отакі у нас Брунерки, бачите? Тут вони у мене і далі під кущами, ну це ж кущі кругом. А там у мене в кущах, здається, 10 кущиків є. Я там розділила. Треба їх звідти доставати, тому що там їх з'їдять оці слимаки. Бачите? Просто поливаю. Тут у мене просто бордюр і листя лежить прямо на доріжці. Бачите? <laughs> Прямо на доріжці. Але я ж кажу, я їх удобряю, поливаю, і вони гарно собі наростають. Листя велике, бачите, листя вже велике, але коренева система іще невеличка. Тому продаватися оце буде тільки в наступному році. Бачите, як воно гарно ось варієгата, Looking Glass, Джек Фрост. Ну, краса, правда? Краса. Але любить добриво і водичку. І якщо у нього це все буде, то у вас теж буде така краса. Я вам скажу, що все залежить від того, як хто доглядає. Тому що, ну, людина повинна розуміти, велика територія, якщо у когось є, то треба полив. Значить, треба... Це великі гроші, я, звичайно, але ж, якщо ми щось починаємо робити, то ми повинні знати, що для цього треба. Отака краса, мої дорогенькі, отакі брунерки, отакі брунерки. І мої папороті. Я ж вам кажу, бачите, я вже їх скільки знімала. Скільки я знімала. Ось буде квітнути. Бачили, яке? Це клопогон. Листя трішки підгоріло, поливала зверху. Бачили? Отаке, воно таке теж буде світло такого чорнильного кольору. Ну і що, отака свічечка і все. Клопогон ціниться за листя. А які папороті, бачите? Полутінь, добриво від курочок і водичка. І у вас така краса. Бачили? І у вас така краса. Я купила ще нові, вони вже у мене наросли. Треба буде їх уже розсаджувати сюди. І у вас буде така краса. Отак, мої дорогенькі, все любить водичку. А коли, звичайно, дуже жарко, то це поганенько. І для людей, і для рослин, і для всього. Так що, мої дорогенькі, що ви там уже все? Причепурилися, масаж зробили, кремом ручки-ножки намазали, звичайно, відпочиваєте, трав'яний чайочок випили заспокійливий. І можна дивитися мої відео.
Я вам усім бажаю здоров'ячка, тихої вам ночі, мої дорогенькі. Усім нам тихої ночі. Нашим хлопцям перемоги. І нам теж обов'язково, обов'язково ми дочекаємося. І хай завжди все буде Україна, така квітуча, кохана Україна.